Так, ну що, дійсно важлива тема. Зараз про це будемо говорити з адвокатом. Як і обіцяла, будь ласка, пишіть нам ваші запитання. Я, користуючись нагодою, можу їх поставити нашому гостю. І, до речі, ну от, як говорить президент про те, що має бути справедливе бронювання. Цікаво, що означає справедливе бронювання. Запитаю у Тараса Боровського, це адвокат і учасник проекту «Пантерівець». Моє вітання, пане Тарасе, будь ласка, вам слово.
Добрий вечір. Добрий вечір. Чесно кажучи, теж чув цю новину про те, що президент заявив, що бронювання повинне бути справедливим. Трошки дивує ця неоднорідність позиції держави, оскільки ми пам'ятаємо, що в результаті виборів, які були востаннє в дев'ятнадцятому році, у нас ну, більшість у парламенті, абсолютну більшість має фракція президента з назвою «Слуга народу». Він сам висувався від партії «Слуга народу». Кабінет міністрів у нас сформований, в принципі, Верховною Радою, яка більшість якої, якби абсолютна більшість революційна за всю історію, складається з представників партії «Слуга народу». <clears throat> Тобто у нас має бути монолітна влада і монолітна позиція по всім питанням, в тому числі і щодо бронювання. Ці питання щодо бронювання, вони за останні пару років вже вкотре міняються, революційно міняються. І от ця от новина, коли президенту принесли там на стіл якусь інформацію про те, що аж півтора мільйони людей заброньовано е, і визнано там критичними е, робітниками критичних підприємств для української економіки, він здивувався ніби. От для мене просто незрозуміло, чому він дивується.
Пане Тарасе, дивіться, він говорить про те, що, що підхід має бути не за професією, а інший, справедливий.
Це ж все можна порахувати.
Це як? Можливо, на вашу думку, що означає справедливий підхід?
Чесно кажучи, залізти в голову йому достатньо важко. От, але я так розумію, що він говорить, мабуть, про те, що буде далі прописуватись більш досконало законодавство, е, і буде, е, наприклад, е, у нас сьогодні сто відсотків працівників, е, наприклад, галузі енергетики мають право на бронювання. Е, Тут питань не виникає. Також сто відсотків підприємств, які е, є, скажімо, резидентами різних проєктів Міністерства цифрової трансформації, тобто айтішники, вони теж мають право на сто відсотків бронювання. Тут є питання, тому що насправді цих підприємств достатньо багато, там е, можуть працювати дійсно розробники, інженери, які потрібні, а можливо якісь ліві люди.
А на вашу думку, на вашу думку, пане Тарасе, які, пане Тарасе, які критерії, на вашу думку, гарантують рівний підхід до всіх? Це те, що очікують. Що б це могло бути?
Ну, для мене е, все ж таки критерієм, скоріше за все, мало би бути е, коло професій, як це і є зараз.
Угу.
От допрацювати просто це коло професій.
Угу.
У нас є класифікатор професій. Е, от, і допрацювати це, якби довести до більшої досконалості, тому що, наприклад, працівники сфери енергетики, медики, там працівники а, критично важливих оборонних підприємств, поза сумнівом, підлягають бронюванню. Це наші герої, їм також давати треба статус учасників бойових дій, по ним прилітає не менше інколи, ніж по військовим, навіть будучи у мирних містах. Щодо критеріїв, ну, президент покладає відповідальність на Кабмін за їх розробку, але Кабмін майже той самий, який був, який розробляв попередні критерії. Я нагадаю, що попередні критерії, вони діють буквально там з літа, буквально от ледве не вчора їх запровадили, тепер вони вже вважаються президентом несправедливими. Це не дуже добре, вони ще не встигли навіть попрацювати.
Угу. До п'ятнадцятого листопада в Україні мають провести аудит критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. До комісії мають включити військових. І якщо підприємство виявиться не критичним для держави, то бронювання переглянуть. Е, військових це так туди включає для того, щоб уже е, розуміти, що це точно там уже буде якось справедливі такі ці перевірки і е, ця комісія, цей аудит. А взагалі, хто мав би проводити цей аудит і які підприємства критичні, щоб не виникало питань?
Військових включають, я так розумію, до певної комісії з аудиту цих підприємств для того, щоб порадувати плебс, порадувати народ, сказати, що дивіться, військові, це, мабуть, скажімо так, сьогодні військові користуються найбільшою повагою у суспільстві, і от там є військові, значить, це, це освячено і точно буде справедливо, да.
Запорука. Запорука буде чесності, да?
Тобто це просто загравання з народом насправді. Чи військові мають таку кваліфікацію, щоб визначити, що це підприємство є критичним для існування економіки регіону чи ні? Я думаю, що, скоріше за все, на жаль, чи на щастя, не кожен військовий зможе таке сказати і заявити.
Угу.
Тому це, скоріше за все, просто освячення. Можна до військових додати ще священників, православних, мусульман, іудеїв, і тоді взагалі людям сподобається, як на весілля запросити генерала. Це дуже важливо для певних людей. Е, проблема в чому? Я бачу, в чому проблему. У нас є критерії до визначення певних критично важливих для загальнодержавної, скажімо так, економіки, для наповнення бюджету підприємств. Вони величезні. Там треба бути платником податків, сплачувати там мільйони, величезні кошти за рік і так далі. Тобто буквально декілька компаній є, чи декілька десятків компаній, які відповідають цим критеріям. І є також можливість визначати е, компанії як критично важливі для певного регіону. І робить це на місці місцева влада в особі там голови обласної військової адміністрації. І це величезний простір для корупції, тому що вони роблять це на око. І фактично е, дуже багато є випадків, коли зовсім невеличке підприємство отримує цей статус.
Пане Тарасе, я перепрошую. Повітряна тривога. Ми хочемо вивести зараз карту на екран і показати, де зараз є загроза, щоб люди могли подбати про свою безпеку. Загроза з півночі. Це важливий момент. Хочемо попередити, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Ми продовжуємо далі. Нам тут пишуть, от, до речі, пане Тарасе, ви з нами?
Так.
Нам тут пишуть, от, наприклад, наша глядачка пише, я не буду називати назву цього магазину, працівники, це такий мол, де продають господарські, багато різних господарських, будівельних е, товарів і так далі. Ось вона пише, що працівники цього е, молу мають майже е, всі мають бронювання. Наскільки це критичне підприємство, ми не можемо обійтися без чоловіків-продавців і так далі. Відповідь щодо справедливого бронювання. Е, Я не знаю, ми не перевіряли цю інформацію, тому не можу це називати, що це дійсно і так. Але, в принципі, тут у нас стрічка зараз в Вайбері під час нашої розмови, тут багато у людей обурення, чому тих бронювали, тих не забронювали, і навпаки. Я говорила перед цією нашою з вами включкою, перед цим інтерв'ю з військовими і запитувала їхню думку щодо цього, що ви вважаєте. Ну, думки були різні. Було, наприклад, і про те, що ми, які пішли воювати два е, з половиною роки тому, ми е, добровольцями, ми теж дуже класні менеджери, топ-менеджери, е, зв'язківці, і ми там і художники, і інженери, і журналісти, і так далі. То ми тепер як доскону маємо бути тут на війні, а хтось буде там заброньований. Ми теж могли б зараз дуже багато чого зробити для економіки України.
Поза сумнівом, я думаю, щоб зняти градус напруги, потрібно придумати і якийсь механізм, скажімо, якщо ми кажемо про економічне бронювання, то ми маємо і говорити про економічну демобілізацію за великим рахунком. Тобто є багато дійсно людей, підприємців, активних громадян, які самі своєю участю і керування певним, керуванням певними підприємствами, вони теж дуже важливі для України, загалом там запалюють цю, цю економіку і якби атмосферу навколо себе, і не е, випадково такі активні люди на початку вторгнення пішли до лав Збройних сил і тепер не можуть, наприклад, звільнитися звідти, уже провоювавши і прозахищавши країну достатньо довгий період часу. Тому про економічну демобілізацію можна було би говорити теж, і це було би справедливо.
Ну, і ось дивіться, тут багато обурення, зокрема з того, що е, серед е, Оцього півтора мільйона, ймовірно, ну, ймовірно, багато пишуть люди, що багато ухилянтів, що це зараз така можливість сховатись через це, а можливо, якби був е, доведений до ума, якби був правильно, е, якби була ситуація правильна з процесом мобілізації в країні, то, можливо, не було б таких проблем із е, цим бронюванням економічним.
Поза сумнівом, ситуація із мобілізацією теж потребує удосконалення, тоді буде менше проблем з бронюванням, менше можливих зловживань з бронюванням. Ті компанії, які я назвав, там, в тому числі компанії ай ті-сектору, вони, наскільки мені відомо, в якихось одиничних випадках можна допустити, що вони беруть на роботу спеціально людей для того, щоб ці люди могли отримати цей статус заброньованих працівників. От, а чи є вони дійсно світилами ай ті-індустрії чи ні, питання якби залишається відкритим, і дослідити його без спеціальних знань, яких у Міністерства оборони або там у працівників Т Ц К, які бронюють їх, на жаль, немає. От, і тому е, така ситуація існує. По мобілізації скажу, що мобілізація, звісно, потребує більшої роботи в інформаційному плані, більшої е, пропаганди, культурної роботи з е, роз'ясненнями того, що вас чекає після отримання повістки, після прибуття в Т Ц К, після прибуття до центру підготовки і так далі.
Зрозуміло.
Тобто це людям потрібно пояснювати. Бо у кожного є такий міф, що от отримав повістку, а завтра тебе вже там десь розстріляли в полоні.
Зрозуміло.
Ну, такого ж немає. Дійсно, дуже багато людей працюють в Збройних силах, навіть не на небойових посадах.
Угу.
Дуже багато людей воюють на бойових посадах по два з половиною роки, залишаються живі, здорові.
Ну так, має бути е, ця е, кампанія правильно вибудована, ця комунікаційна кампанія.
От. Так.
Дякую вам. Спасибі, що включились до нас в ефір. Глядачам нагадаю, що ми говорили з Тарасом Боровським, це адвокат, учасник проєкту «Пантерівець». Говорили ми з ним про економічне бронювання.